Друзі, вітаю! 14 липня сьогодні з вами Валерій Клочок, і минулої ночі за київським часом, за нашим українським і вдень за американським в Сполучених Штатах Америки сталася надзвичайна подія. Відбувся замах на життя поки що не кандидата, але потенційного кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Відразу скажу, що він живий, у нього пошкоджене вухо. І оця вся історія, ну, вона дуже цікава, як на мене, але вона є визначальною в тому плані, що дійсно зараз зміниться хід виборчої кампанії кардинально в США, з'являються там нові загрози і внутрішнього протистояння, але те, що Трамп, ймовірніше за все, буде президентом на наступні 4 роки, то вже в мене особисто залишає все менше сумнівів у такому сценарії. Чому саме, я зараз вам це все детально розповім і про те, що мені відомо про замах на вбивство Трампа. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Отже, розпочнемо з того, що під час промови Дональда Трампа у Батлері, це штат Пенсільванія Сполучених Штатів Америки, він її виголошував там, звісно, у рамках виборчої кампанії, стався інцидент, пролунали постріли. І я вам зараз продемонструю відео, на яких ви зможете подивитися, як, власне, це відбувалося.
Take a look at what happened.
Ну, от зараз ви бачите, що пролунали постріли. Дональда Трампа його охорона заховала. Він поки що лежить на підлозі, живий чи ні, не зрозуміло. Лунають ще постріли, люди дуже сильно кричать.
Moving to spare. Hold, hold. When you're ready, on you. Move! Move!
Просять, щоб його несли, пересували його, відводили. Охорона з'являється, як ви бачите, це секретна служба охорони Сполучених Штатів Америки.
Are we good?
Глядачі не дуже розходяться, вони не розуміють, що відбувається.
Let's move! Let's move!
Let me get my shoes on. Let me get my shoes on.
Got you, sir. I got you, sir.
Let me get my shoes on.
Hold that in your head. It's bloody.
Але Трампа підняли, як ви бачите, він живий, ушкоджений, його прикриває охорона.
So we got to move to close. Let me get my shoes on.
Watch out.
Просить, почекайте, почекайте, і показує глядачам, що дивіться, я живий. Ці мітингуючі волають, волають, просто кричать: Трамп наш бос, наш кумир. Вони його провожають оплесками, викрикують USA, Сполучені Штати Америки.
Ну і охорона відводить його до його автомобіля. Репортери знімають весь час все в онлайн режимі, що там відбувається. Ведеться пряма трансляція по всіх телеканалах Сполучених Штатів Америки. Це все відбувається в онлайні. Народу дуже багато, прихильників у Трампа дійсно багато, і він зараз за окремими рейтингами випереджає свого опонента Джозефа Байдена, якого вмовляють знятися з перегонів, але поки що він таке рішення не ухвалив. І прихильники Трампа, республіканці, показують, що ми вистоїмо, все буде good, зробимо Америку великою знову разом, together. Ну, направду, таке дійство не дуже приємне, бо незрозуміло, пострілів було кілька, там є навіть і загиблі, як виявилося серед глядачів. Зараз про це все детально вам розповім, додивіться це відео до кінця. Воно направду цікаве, щоб ви розуміли масштабність цього всього мітингу. Прихильників Трампа збирається дуже багато. Ну, взагалі виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки проходить доволі активно. Ну, як завжди. І продовжуючи саме про ці деталі, які були під час цього інциденту, то дійсно одна з куль, як свідчить відео, поранила таки Трампа. Він пригнувся, його швидко оточили, забрали. Пізніше речник Трампа Стівен Чунг заявив, що з колишнім президентом все окей, можете не хвилюватися. Він живий, але не зовсім цілий. Відразу на цей інцидент відреагував Джозеф Байден. Він є чинним президентом, він, в принципі, вимушений реагувати швидко. І після стрілянини на мітингу в Пенсильванії він зізвонився з Дональдом Трампом, поговорив з ним телефоном і сказав, що в Америці немає місця такому насильству, і публікував відповідний пост у мережі X. Але попри замах на своє життя, Трамп відразу повідомив своїм прибічникам, прихильникам, що він має намір таки приєднатися до з'їзду республіканців, який має розпочатися, друзі, в понеділок. Тобто фактично за 2 дні до з'їзду, на якому республіканці мали висунути Трампа і висунуть Трампа кандидати президента, це відбудеться у Мілуокі, у Вісконсині, стався цей інцидент. Відповідне повідомлення оприлюднили в Нацкомітеті партії. Ну і Дональд Трамп, звісно, що практично майже відразу написав уже в своїй мережі офіційну заяву, з якою я хотів би вас ознайомити дослівно, тому що вона, ну, Вона показує зараз якраз те, чим живе Трамп, як він веде кампанію. Він говорить: я хочу подякувати секретній службі США і всім правоохоронним органам за швидку реакцію на стрілянину. До речі, зроблю відступ, розслідування цієї справи взяли на себе федерали. На цю стрілянину, яка тільки що сталася в Батлері, штат Пенсільванія. Найголовніше, я хочу виразити співчуття сім'ї загиблого на мітингу, а також сім'ї ще однієї людини, яка отримала важкі поранення. Неймовірно, що це могло статися в нашій країні на даний момент. Так про стрілка, котрий нині мертвий, нічого не відомо. Тобто Трамп повідомив, що стрілка знищила секретна служба, вбили його. У мене влучила куля, прибила верхню частину правого вуха, поточнює він. Я відразу зрозумів, що щось не так, почув свист, постріли і відразу відчув, як куля розриває шкіру. Пішла сильна кровотеча, і тоді я зрозумів, що відбувається. Боже, бережи Америку. Відразу на цю всю історію відреагували і в секретній службі, про яку згадує Дональд Трамп. Вони повідомили про те, що стрілець дійсно знищений. І я вам зараз продемонструю деякі цікаві фотографії, які можуть вам продемонструвати те, що, власне ж, там відбувалося. От якраз ви бачите працівників, співробітників, перепрошую, секретної служби США, які стоять над тілом знищеного стрілка. І вони говорять, що підозрюваний стрілець, який здійснив множинні постріли під час мітингу Трампа в напрямку сцени за меж периметру заходу, підозрюваний був нейтралізований. Він встиг вбити одного глядача передвиборчого мітингу, важко поранити двох. І на цьому фото ви зараз побачите якраз схему, на якій добре видно, де був стрілок. Він знаходився ось тут, на криші будівлі. В цьому місці знаходився Трамп, і відстань від місця, звідки стріляв стрілок, приблизно 130 метрів. Ну, як говорять фахівці, то для снайпера, який, в принципі, міг би влучити і може влучити, то це не відстань. А ось на цьому фото зображено куля, яка летить у повітрі назустріч з Трампом. Ну, те, що я вам розповідав, у прямому ефірі відбувалося це все дійство. Дійсно, це неподобство, тому що, ну, замах на життя – це не здорова ситуація, м'яко кажучи. Але фотографи навіть відзняли кулю, яка летить у повітрі, і ми тепер можемо з вами навіть це бачити. І пізніше згодом з'явилося навіть відео стрілка, який стріляв. Ви запитаєте, як же так могло статися, що спецслужби показують, що стрілок вбитий, а тут з'являється відео. Ну, я вам ще раз продемонструю фото, на якому видно, що стрілок ось вбитий, він лежить внизу, на нього дивляться спецслужбівці, але виявляється, що то був не він. І згодом в соціальній мережі є ось таке відео.
Thomas Matthew Crooks. I hate Republicans. I hate Trump. And guess what? You got the wrong guy.
Що ж, власне, говорить цей стрілок на відео? Він говорить, що мене звати Томас Меттью Крукс, я ненавиджу республіканців, я ненавиджу Трампа, і вгадайте, що ви взяли не того хлопця. А зараз поки що складно сказати, чи це той хлопець був на фото, яке ви бачили попереду, чи це, можливо, не той хлопець, чи це відео було записано до того, як стріляв, чи Крукс стріляв, чи ні, але я думаю, що подібних відео ми будемо ще бачити чимало. Але хотів би знову вас таки повернути ще до одного фото, яке вже ви в мене бачили щойно. Я вам продемонструю його ще один раз. Це дуже цікава фотографія, як на мене. Вона була зроблена в той момент, коли Дональд Трамп покидав сцену разом зі своїми охоронцями. Це фото стало вже вірусним після замаху на Трампа. Тут, ну, реально, як для мене особисто, то додати нема чого. Фото дуже промовисте. На тлі прапора Америки стоїть закривавлений Трамп і показує кулаком, що він нікого не боїться, він всіх переможе і зробить Америку велику. Разом зі своїми виборцями він зробить це знову, очоливши овальний кабінет і отримавши перемогу на президентських виборах, лише потрібно, щоб усі прихильники за нього проголосували. Ну, чесно кажучи, я навіть не уявляю, що нині коїться у демократів, тому що на тлі не дуже вдалого виступу навіть Джозефа Байдена під час саміту НАТО, де він сплутав Зеленського з Путіним, потім перепрошував. Ну, ви вже знаєте про цю обмовку. Уже чимало конгресменів демократів звернулися до Джозефа Байдена із пропозицією, аби той знявся з виборів і замінили його на Камалу Харріс, це віце-президентку. Але я, чесно кажучи, тепер сумніваюся, що у Камали Харріс будуть шанси перемогти того, на кого вчинили замах на вбивство, але він вижив і закривавлений піднявся на ноги і продемонстрував, що він готовий Америку врятувати. Пройшло не так багато часу, і Дональд Трамп навіть з'явився на публіці уже після свого поранення. Це також було дуже-дуже показово, як на мене. Він прилетів, ось подивіться, він прилетів до Нью-Джерсі, його зустріла особиста охорона та озброєний співробітник секретної служби. Ну, видно, що з Трампом все добре, він гарно почувається і готовий продовжувати виборчу кампанію. І вже в понеділок він буде на з'їзді республіканців отримувати фактично рішення на руки про те, що він буде офіційно кандидатом в президенти. І ніякі суди в Сполучених Штатах Америки не стануть перепоною для нього на шляху до чергової, вкотре завітної мрії знову очолити США.
Але, друзі, це ще не все, що я хотів би вам повідомити, тому що відразу після того, як стався цей інцидент, Сполучені Штати Америки опинилися на порозі, ну, не те що громадянської війни, але серйозного внутрішнього протистояння. Прихильники Трампа після замаху на нього почали активно обговорювати інциденти у соціальних мережах. І окремі, до прикладу, відкрито звинувачують у стрілянині Джозефа Байдена. От, зокрема, Майк Колінс, конгресмен, республіканець від штату Джорджія, написав у себе в мережі X такий твіт. Республіканський окружний прокурор округу Батлер, ну де, власне, відбулася ця вся історія, штат Пенсильванія, повинен негайно висунути звинувачення проти Джозефа Байдена за підбурювання до вбивства. Джо Байден віддав наказ. Ну, як на мене, це дуже серйозне звинувачення, і я не виключаю, що демократи навіть можуть позиватися до суду на конгресмена-республіканця за такий вислів. Але, в принципі, Майк Колінс розуміє, що робить. Він уже чітко усвідомлює, що Трамп – це наступний президент, і йому потрібно якомога публічно більш голосніше заявити про свою підтримку майбутньому президенту. Праві радикали у соцмережах почали поширювати теорії змови. Вони пов'язані саме з пораненням Трампа. Повідомлення з'явилися на самих різноманітних платформах від X, Facebook, Truth Social, це соціальна мережа самого Трампа і так далі. Всі пишуть про те, ну, багато праворадикальних республіканців, у мене ось саме вони пишуть про те, що дійсно це змова і Трампа хотіли вбити. Але я переконаний в тому, що аби працював фахівець і завдання було вбити Трампа, то Трампа вбили. Відстань була невелика. Це моє припущення, друзі. В інших постах йшлося про те, що підозрюваний в стрілянині нібито був пов'язаний із глибинною державою. В інших, що він був учасником руху Антифа або діяв від імені трансгендерних людей. Пише про це багато видання New York Times. Дехто звинувачував його у причетності до стрілянини лівих або урядових установ. Ну, це просто там, ну, неймовірно несеться, таке вам щось передати просто складно. Але жодних доказів автори, звісно, не публікують, втім, це не так і потрібно робити. Якщо ти бажаєш збурити ситуацію в стакані, то тобі дуже легко це вдасться, особливо на тлі такого потужного інциденту. Ну і примітно, що телекомпанія NBC з посиланням на американських чиновників повідомила, що той, хто стріляв на мітингу Трампа, не має жодних зв'язків з іноземними державами. Чому я звертаю вашу увагу саме на це повідомлення? Тому що не так давно, кілька місяців тому, стався інцидент у Словаччині, коли стріляли у Фіцо.
Тоді були припущення, що до цієї всієї історії причетні російські спецслужби. І я вам скажу відверто, цього виключати абсолютно неможливо. І не потрібно, і не варто. Такі варіанти, як версії, потрібно розглядати. І я більш ніж переконаний, що федерали, які, власне, зайнялися цією справою, вони таку версію також будуть розглядати. Бо кому як не росіянам сьогодні цікаво, аби до влади прийшов Трамп, який дуже швидко переконає Україну здати територію Росії і завершити так звану СВО на умовах Москви. Друзі, це поки що вся інформація про замах на вбивство Трампа, тому прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Як щойно що з'явиться новіше, я вам обов'язково тут повідомлю. Тому, аби не пропустити, натисніть на дзвіночок, ви отримаєте повідомлення, коли тут вийде нове відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!